Добрий день, любі малята! Ви мене впізнали? Я осінь. Завітала я до вас з цікавою загадкою. Спробуйте її відгадати. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий. Молодці, чорнобривець. Чудова квіточка така, чорними брівками морга. Теплі, затишні, золотаві і жовто-жовто-гарячі квіти, іноді з поєднанням бордово-коричневими відтінками, заряджають своєю енергією та радують око. Вони нас розвеселяють та чудово виглядають на клумбах. Чорнобривці мають сильний специфічний аромат, характерний для усіх видів чорнобривців. Причому квітки їх пахнуть слабкіше, а листя сильніше. Помилуйтеся чорнобривцями, розгляньте, які в них гарні, яскраві квіточки. А листя яскраво-зелене, м'якеньке. Чорнобривці дуже люблять в Україні. Їх називають квіткою материнства, доброти та щедрості. Де б ми не були, коли побачимо чорнобривці, будемо згадувати наш рідний край. Недаремно про чорнобривці писали у віршиках, співали пісні. Осінь неможливо уявити без золотавих чорнобривців. Їх дуже часто дарують у букетах, прикрашають оселі, створюють затишок у домі. А це тому, що людина дуже полюбляє ці рослини. Чорнобривці мають ще лікувальні властивості. Вони допомагають людині вилікуватись від всіляких мікробів, підсилюють імунітет і вже ніякі віруси та бактерії не страшні організмові. Тож, малята, коли будете йти на прогулянку, обов'язково поспостерігайте за цією гарною, яскравою, пахучою квіткою чорнобривцем.